Нова вишита книга тепер надихатиме рівнян. В приміщенні бізнес-коворкінг «Рівне» майстриня Олена Медведєва представила нову роботу «Конституція Пилипа Орлика тисяча сімсот десятого року».
Вона вишита без скорочення, вишита сучасною українською мовою, тому що е, ми фактично втратили два оригінали. Латиною зберігається в Швеції. Е, вона приїздила до Києва перед повномасштабним вторгненням. Мені вдалося побачити цю конституцію на власні очі. Е, староукраїнською перебуває на зберіганні, на жаль, в Москві. І тому хотілося також, щоб Україна мала оце рукотворне письмо.
Презентували книгу на відкритті простору креативних індустрій «Вишивані книги». Авторка каже, що у колекції має бути своя родзинка, тому саме сьогодні вона побачила світ.
Я розуміла, що е, моє покликання як людини, яка знає, як володіти голкою і як вишивати слово, воно далося в знаки. Тоді я вирішила вишити Конституцію під час блекаутів, вишивалася при свічках, при каміні. Протягом року вишивала. Згодом та трагедія, яка трапилась в моїй сім'ї, вона поставила на паузу цю книгу, але вже через рік я взялася до роботи і вже в такий спосіб вона побачила світ.
Жінка розповідає, що скоро представить ще один витвір, а також розпочала роботу над новим фоліантом. Вишита конституція та інші роботи майстрині будуть зберігатись в арт-просторі в приміщенні бізнес-коворкінг «Рівне», де і пройшла презентація. Відвідувачами заходу стали громадські діячі, журналісти, працівники музеїв та й всі охочі, яким не байдуже мистецтво.
Нам, як музейникам, дуже радісно і нас дуже тішать такі події і такі місця. Бо коли ми у себе зберігаємо величезні колекції вишиванок, які пройшли крізь століть, то сьогодні твориться нове, сучасне, яке теж буде зберігати і передавати пам'ять вишиті книги. І це таке собі місце зустрічі традиції і сучасності.
Ознайомитись з вишиваною колекцією можна за адресою вулиця Поштова, два, з вівторка по неділю, куди авторка запрошує містян на екскурсію. Ірина Філіпчук, Аріна Тітова. Новини Рівного.